Привіт, я Андрій. Можливо, ми з вами вже бачились на інших каналах, але головне, що інколи ми будемо бачитись тут. Якщо коротко, я люблю техніку і дуже люблю фотографію. А ще я живу в Одесі, і перебої зі світлом давно стали нашою реальністю. Звичайно, проблема не в тому, що пристрої просто вимикаються і ви не можете ними користуватися. Основна проблема у тому, що через перепади напруги прилади можуть вийти з ладу. За умов блекаутів та постійних обстрілів інфраструктури енергосистема України залишається нестабільною. І коли в квартирі з'являється світло після стабілізаційних або екстрених відключень, за рахунок того, що переважна більшість споживачів електроенергії залишає пристрої увімкненими в мережу, відбувається значний стрибок напруги. Такі умови не є сприятливими для надійної та довготривалої експлуатації виробів на кшталт холодильників чи пральних машин. Вони перегорають, порушуються робочі цикли, виходять з ладу компоненти техніки тощо. Саме тому в пральних машинах, духових шафах та холодильниках Samsung вбудована система захисту Volt Control. Вона захищає прилад від високих стрибків та надто низьких падінь напруги, що в свою чергу забезпечує стабільну роботу виробу. Volt Control робить наступне: забезпечує стабільну роботу обладнання при коливаннях плюс-мінус 15% від номінальної 220 вольт. При цьому вона постійно готова до непередбачуваних ситуацій з енергопостачанням. Якщо відбуваються сильніші коливання або значні стрибки до 400 вольт, система активує захисне відключення. А після стабілізації напруги система автоматично поверне обладнання до роботи. Якщо говорити про конкретні компоненти в техніці, Volt Control забезпечує безпеку компресорів в холодильниках, нагрівальних елементів в духових шафах, двигунів у пральних машинах і плат керування з елементами у цих платах у всіх категоріях. Саме вони більш за все страждають від перепадів напруги. Але Volt Control не тільки дбає про безпечну роботу обладнання, а також і про ваш комфорт. У сучасних побутових пристроях, такі як духові шафи, холодильники чи пральні машини, є різні користувацькі налаштування. І я думаю, вам відоме відчуття необхідності налаштовувати все наново, якщо пристрій було знеструмлено. Техніка Samsung же при аварійному вимкненні зберігає попередні налаштування, такі як режим приготування або прання, що дозволяє продовжити процес після відновлення напруги. Давайте подивимось, як працює Samsung Volt Control на прикладі техніки трьох різних категоріях, продукти з яких пройшли реальні випробування: пральна машина, холодильник та духова шафа. Нормальна робота усіх пристроїв забезпечується при напрузі від 187 до 253 вольт, тобто при коливаннях плюс-мінус 15% від стандартної 220 вольт. При відхиленнях більше ніж на 15% стабільна робота можлива, але не гарантується, і пристрій може вимкнутись. Для пральної машини пороги вимикання в просто увімкненому режимі становлять нижче 65 вольт чи вище 375. У режимі віджиму нижче ніж 88 чи вище ніж 360 вольт. І в режимі прання нижче ніж 85 і вище ніж 353 вольт. Для холодильника в просто увімкненому режимі, але з незадіяним компресором, пороги вимикання становлять нижче 85 та вище 365 вольт. А з працюючим компресором нижче ніж 87 та вище ніж 317 вольт. Для духової шафи в режимі очікування пороги менше ніж 68 та вище ніж 380 вольт. З працюючою конвекцією 73 та 365 вольт. У режимі нагріву 78 та 355 вольт.
А нагрів з конвекцією 80 та 350 вольт. Як бачите, Volt Control дійсно забезпечує роботу навіть при відхиленнях від стандартної напруги. Але головне, відслідковує критичні значення, щоб зберегти працездатність пристроїв. Окремо зазначу, що у Samsung є інтелектуальні системи керуванням енергоспоживанням. Наприклад, завдяки функції AI Energy ви можете самостійно відслідковувати споживання енергії ваших пристроїв в застосунку SmartThings, а також налаштовувати їх оптимальну роботу, щоб заощаджувати на споживанні до 15%. Наприклад, у холодильників режим AI Energy оптимізує швидкість компресора та цикл розморожування залежно від способу використання та середовища. Крім того, ви можете перевірити наявність світла у домі через застосунок, що є корисним індикатором енергопостачання. Для пральних машин створена функція AI Eco Bubble, яка створює бульбашки при пранні. Вони на 24% краще видаляють забруднення, але головне, ця технологія заощаджує до 70% витрат енергії. А духові шафи Samsung мають функцію Dual Cook, яка дозволяє готувати одночасно дві різні страви і тим самим економити електроенергію і ваш час. Систему Volt Control мають усі холодильники, пральні машини та нові духові шафи Samsung. Повний список ви можете подивитися на сайті за посиланням під цим відео. Тож, якщо ви вже володієте технікою корейського бренду, скоріш за все, вона вже захищена. А якщо тільки обираєте, тепер у вас є дуже вагомий аргумент.